Вчора з'явилася інформація про те, що Канада буде біженцям із Гази давати три тисячі євро і півтори тисячі євро на дитину. І я згадую розповіді деяких моїх знайомих, як їм непросто було в Канаді. Незважаючи на те, що там є, в Канаді є ціла діаспора України, яка так гарно говорить з акцентом, але говорить. І я не бачу, щоб я не чув від наших біженців, щоб їм суттєво допомагали в Канаді. Ну, щось давали на початку, а далі доволі серйозні і складні випробовування. Я не чув, щоб і наша діаспора якось надзвичайно вписувала за наших громадян і там допомагала. І тут така щедрість від канадського народу. Причому зазначають, що там багато чого буде зроблено, включаючи з паспортами там і так далі. Я думаю, житло дадуть. І все за рахунок канадських платників податків. Ви знаєте, там донедавна в Канаді керував Трюфальдіно один, ну, поправте мене, як його там було звати, не хочу навіть особливо згадувати. Але якось українцям було не солодко в Канаді. Я знаю, що цей канал дивиться багато людей, які сьогодні тимчасово, можливо, а можливо вже не тимчасово, перебувають за кордоном. Напишіть ваші історії, як ви адаптувались і чи допомагали вам такими обсягами країни, які так ратують за Україну, інколи на словах, залишаючи вас під неминучим пресингом всього того нового, з чим ви зіштовхнулись. Ну а ми, хто перебуваємо в Україні, почитаємо. Адже багато українців говорять про те, що як тільки кордони відкриють, вони поїдуть. Я завжди говорю, що поїхати в чужу країну без е, фінансів – це така собі ідея. Дуже багато перепон адаптації. Напишіть, а ми почитаємо. Можливо, хтось змінить свою думку і залишиться в Україні. Особливо, коли війна закінчиться, а вона ж закінчиться рано чи пізно. Я думаю, що Україні, українцям в Україні буде легше, чи ні? Напишіть в коментарях, ми з задоволенням почитаємо.